Там, де для когось тільки лютий за вікном, на моїй вулиці давно.
Усім привіт! Давно не бачились? Побачились. Сьогодні ми будемо робити лайфхаки для школи, щоб було легше жити.
Ну і перший лайфхак — це як швидше зібратися до школи. Звичайно, у нас кожного є купа зошитів, карточки, гроші. Ну, все є, словники, книжки. Беремо таку папку, я купив в канцелярському магазині, яка у нас защіпці. Називається вона папка на молнії. Ставимо в нього її зошити, закриваємо і все. І готово. І такий простий лайфхак. До речі, гроші теж можна носити. Таємні ключі. Відкриваємо. Достаємо. Усе дуже-дуже просто. Як спрятати гроші? В ручці. Кожному, ну, почти кожен носить в школу студент, ну, носить, я думаю, що носить ручку і гроші. Просто беремо, витягаємо, наматуємо його на стержень і засуваємо. Легко, просто, класно. Третій лайфхак — як зробити закладку і як зробити чехол для органайзера для наушників. Просто беремо і обматуємо наушники в такому порядку. Ставимо на тій сторінці, де нам потрібно, і чуть-чуть навіть лишаємо. Обматуємо, зав'язуємо, ще раз зав'язуємо і обматуємо знову. Потрібно, коли ми обматуємо, потрібно натягувати, адже якщо не натягнути, воно просто спаде.
После праздников трудовик ставит пятерки тем, кто пилит тише всех.
І засуваємо. Все, страничка готова. Ну і, звичайно, наушники можемо зняти. Ну і на перерві послухати музику. На урок знову замотати. Класно.
Четвертий лайфхак — це ми можемо зробити шпаргалку. Просто пишемо на листочку бумаги ручкою, то, що нам потрібно. Зробимо його менше, ну, можна ножницями, ну, я вже знаєте, як і я. Все роблю дуже швидко і, як то кажуть, срочно. Не дивіться на мої творення. Беремо телефон, заміряємо, що лишнє відрізаємо. Ну, тут більше не телефон, тут потрібно більший чехол. Вот. Знімаємо, кладемо на чехол. Чехол має бути прозрачним, тільки прозрачним. Ну, або якимось таким, щоб було видно надпись. Ставимо. Я порекомендував зробити, радив би зробити його диагональ, так більше вміститься. І о, все, готово. Або ще як можна ще зробити шпаргалку. Просто беремо, фотографіруємо те, що у нас вийшло. І все, і готово. І на уроці ми можемо включити телефон. А, ні, ні, вибачаюся. Ми можемо просто встановити його як фотографію головного екрану або екрану блокировки. Просто ви включите і все, і у вас вже буде. І шпора не потрібна, адже вона є в телефоні. Також, щоб завжди ви знали, які у вас маркери і для чого вони, просто беремо маркери, текстовиділителі, простий чорний маркер або фломастер, кусочок, да, ну і, звичайно, скотч. У мене синій, у мене прозрачний, наклеюємо його на маркер, хорошо проглажуємо, щоб не було бульбашок. І пишемо маркером зверху не перманентно, для чого цей, то кажуть, цей жовтий маркер. Тексти. Так, тексти. Ну і, звичайно, ним я буду виділяти текст. Бачите, не стирається. А я говорив. Клас. Ну і, звичайно, можна здерти і наклеїти зовсім новий. Класно.
А тепер лайфхак для тих, хто дуже багато носить з собою розпечаток або просто великих А4 листків. Ми беремо дві картонки, любих, і ставимо одну картонку вниз, потім зверху ці бумаги і ставимо зверху ще одну картонку. Потім беремо ми, скріпляємо це все такими шпильками. Дуже просто і дуже-дуже легко. Далі останній, напевно, лайфхак це як зробити підставку для телефону.
После праздников трудовик ставит пятерки тем, кто пилит тише всех.
Просто беремо ту саму ручку, розгинаємо, згинаємо її в такому образі і ставимо телефон. Телефон стоїть. Ну, ще трошки не стоїть, але класно. Вуаля! Як чудово! І на перерві, на уроці ваш телефон буде завжди стояти.
Ну що ж, всім пока. Якщо понравилось, підписуйтесь, ставте лайки, нажимайте на колокольчик і до нових зустрічей!
Ну і я в кадрі.